Доброго дня, малята! Я знаю, що вам дуже подобається грати в музичні ігри. А ще ви любите подорожувати. Тож сьогодні я пропоную вам невеличку подорож до моря за допомогою музичної гри, яка так і називається «Морські пригоди». Кого ж ми сьогодні маємо зустріти? Але перш ніж грати, нам треба вивчити рухи. Тож дивіться на мене та повторюйте. Що ж, починаємо? В морі живе дельфін. Акул не боїться він. Ось росте морська трава. Мушлі сяють, от дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають. Великі тваринки й малі дружать усі на землі. Молодці, малята! А зараз спробуємо пограти під музику. Готові?
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі дружать усі на землі. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі дружать усі на землі. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають.
Великі тваринки й малі, дружать усі на землі.
Молодці, малята! Гарна в нас подорож вийшла. Я гадаю, вам сподобалась наша музична гра. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей і нових подорожей!